Привіт всім із сонячного Миколаєва. Я вже заходжу в магазин і перше я підійшла до е, взуття. Ось які гарні сандалі, Topshop, але вони, здається, не шкіряні. Синій, е, синя бірочка там написано. Треба буде подивитися, що цієї неділі скидки. О, а ці, дивіться, цінник такий великий. Ось о, гарненькі теж. І голубенькі. Котон бренд. триста дев'яносто п'ять гривень. Синій, ой, не хотіла сказати чек синій. Бірочка. Треба підня-, підняти камеру, подивитися, які скидки цього, цієї неділі. Тому що, як ви знаєте вже, я люблю дивитися речі, які із сімдесят п'ять відсотків знижкою. Так? Багато дитячої, дитячого взуття. Ось які гарненькі. Були б такі дорослі, я б собі взяла на мій розмір. Дитячих речей дуже багато. А ось дивіться, знижечки. Синь, синя бірка означає сімдесят п'ять відсотків. Це те, що нам потрібно. Так? Дуже багато блузочок. Але я приб-, приблизуюся ближче до тої знижки, яка мені подобається, і починаю роздивлятися. Які хочеш, на любий смак, любий розмір, колір, все, що кому подобається. Треба піти подивитися далі, можливо, ще щось цікавого знайду. В попередньому відео я вже була в цьому магазині, але спускалася на нижній етаж. А цього разу я піднялася на верхній етаж подивитися, що там. Ось яка гарненька Tommy Hilfiger, але вона, здається, вінтажна, чи мені так кажеться.
У полосочку, розмір S. Ой, запуталася. Тут так багато одягу, що е, навіть е, вішаки між собою путаються. сімдесят вісім гривень. І це сімдесят п'ять відсотків знижки. Відсотків. Ой, а це я. Щось зеркало мене трошки повнить і ще більше. Жіночка якась теж хоче подивитись в зеркало. Так, а це кофтинка Zara. Розмір, здається, ще більший, чим мені потрібно. Але м- у краплинку, ну, такий фасончик непоганий, але мені здається, дуже великий, як для мене. Ну, я ж любопитна, мені треба подивитися. На бірці написано компанія Inditex. Я вже говорила, що Zara входить в цю компанію Inditex. І не тільки Zara, там Bershka, Stradivarius, ой, ще якісь, я не пам'ятаю. А ось бірка Zara. Оце вже, здається, точно вінтажна річ. Або, може, мені тільки здається, хто знає більше по ем, походження бірок. Як я знаю, самі нові це чорні, чорна бірка і написана білим. Це у Зарі. Составчик не дуже такий. Я пішла далі дивитися. Ось о, непогана кофтинка, теж Zara. Здається, взагалі нова з біркою, а цінник взагалі смішний. Це якщо відняти сімдесят п'ять відсотків знижки, то це вийде е, взагалі щось гривень п'ятнадцять-шістнадцять. Дуже смішно, правда? Ну, як смішно, це класно. Я трошки неправильно сказала. А ось Primark, розмір L у полосочку. Така кофтинка топ. Коротеньке, розмір мій, але, якщо чесно, я не рішаюся взяти поміряти. Роздивляюся. Макс Пен, Спенсер. Жовтенька така. А ось, о, дивіться. Це для тих, хто полюбляє камінчики, яскраве. Взагалі, мені здається, можна купити раді тих камінчиків.
Потім я пішла на обув роздивлятися, ось якісь сріблясті. Бренд мені невідомий. Червоний цінник не пам'ятаю, але мені здається, повна ціна. Зелений цінник – це п'ятдесят відсотків. Такі золотого кольору. А ось о плаття, боже. Я відчуваю, що я біля нього залипну. Таке гарне, вечірнє. Дуже мені подобається. І на спинки, як воно виконане. двісті сорок п'ять гривень і сімдесят п'ять відсотків. Ось дивіться, такі таблички, і треба, можна не ламати голову, сразу подивитися, і скільки відсотків, і сразу знаєш, скільки воно буде коштувати. А ось, о, дивіться, платтячко яке. Ну, вони такі длінні, я не знаю, на який це рост. Я не стала роздивлятись більш детально, тому що впевнена, що на мій метр п'ятдесят вісім це треба ще йти до швачки і відрізати половину майже. Тепер я роздивляюсь коротенькі платічка, але мені здається, всі вони які занадто короткі. Та й розміри. Есочка, емочка. Та навіть даже якщо і L розмір, останнім часом мені дуже подобається ікс ель, щоб воно трошки було вільно. А ось, о, дивіться, Primark. Яскраве, блискуче таке. Воно там ще й з пояском таким же блискучим. Ось плаття Стиль Лондон бренд. Ем, не то плаття, не то блузка. Ну, блузка, плаття, є же ж такі у нас крої. Цвітасті, кому подобається. Квіточки, полосочки. Ну, а я, як завжди, завжди дивлюся на звіриний, звіриний принт. Ось це з виду непогане платтячко. Бренд мені невідомий, але щось воно трохи покашлатяне.
Які хочеш фасони, і горошик, і квіточки. Ну, я кое-що вже вибрала і пішла міряти. Оці штані, вон, гляньте, які вони в полосочку. Склад тканини не натуральний, але фасон дуже такий сучасний. І, здається, мені підійшло по розміру. На жаль, не можу показати більш детальніше на собі, тому що, бачите, як освітлення. Мабуть, це ще й камера моя не дуже. Ось спідничка. Теж мені дуже сподобалася, але я відчуваю щось вверху, воно дуже мене так стягує. А так гарненька. Я потім покажу більш детальніше тканину, як вона виглядає. Розмір написано, що мій, але отут от мене зжимає. Мені здається, якщо я присяду, то воно й трісне. Ось дивіться, яка тканинка. Бренд мені невідомий, розмір мій. Трошки вона просвічує. Теж цінник дуже такий смачний. Написано, що чотирнадцятий розмір. Ну, состав не, не натуральний. А ось ці брючки, що я міряла. Скажу сразу, що я їх куплю. Потім покажу цінник. Primark. Покажу цінник уже на виході із магазину, за скільки я його куплю. Куплю ці штані. І ось ця юбка, вона мені і сподобалась, і водночас я дуже розчарувалась. Гляньте, яка тканинка і ем, розцвітка. А ось де я трогаю руками, отут чомусь воно якось потягнуто, незрозуміло. І юбка в крої більєвом, вона така длінна, і по талії мені підійшла. Але чомусь ото спереді цінник п'ятдесят відсотків, бачите, Макс Спенсер. І цінник в неї там невеликий. Ось я вже вийшла з магазину. Я зробила взагалі дві покупочки. Маєчку, яку я потім покажу. Ось тридцять три гривни сімдесят п'ять копійок. Це мені обійшлися штані. І сім гривень двадцять п'ять копійок. Ось дивіться, що я купила. Ось цю маєчку. Це вже я прийшла додому, перед тим, як закинути у пральну машину, вирішила вам показати.